Сьогодні для огляду кукуруза від фірми, української фірми МНАГОР під назвою Айова. Кукуруза посаджена приблизно тридцять сантиметрів. Зараз ми вирвемо качани. Качани дуже грубі, діаметр біля семи сантиметрів. Це є жовта кукуруза. Ось моя рука. Можете побачити, який качан потужний. Солодка, досить солодка. Скажімо, в цьому році поки що це найгрубший качан. О. Сама кукуруза ростом біля метр сімдесят, метр вісімдесят. Пасинки ми не обриваємо. Кукуруза має по два качани. Так що хто хоче жовтого, смачного, солодкого і дуже грубого качана, будь ласка, кукуруза від МНАГОР під назвою Айова вам підійде на всі сто.